Слава Ісусу Христу! Приїхав я до Тараса, село Уторопи, Івано-Франківська область, Косівський район.
Зайця нема.
Прррр. Е, нагадую, одинадцятого-дванадцятого жовтня будуть відбуватися кінні змагання село Пістинь. Всіх запрошуємо, будемо раді бачити. І буде кінний базар, тобто продажа коней, буде кінна виставка і плюс змагання. Хто має бажання, може приїздити, брати участь у змаганнях, чи просто приїхати, е, чи просто приїхати, е, показати своїх улюбленців, чи хтось має на продажу, так само може вивозити.
Прр, кажу, стань, Зоя, не можна.
Буде спеціально відведене місце для продажі, е, для виставки, щоб люди не путалися, що на продаж, що на виставку.
Не можна, но. Нок.
Кожне місце буде особисто відведено. Отакі справи. Е, так, хочу показати цей лошак на продажу. Це є е, син барона, онук Обами. Скільки йому є?
другого жовтня буде п'ять місяців.
другого жовтня п'ять місяців. Лошакове. Лошак на продажу, номер телефону я лишу Тараса у описі.
Його мама ця шпачка.
Е, так, це є його мама. Така шпачка, покрита самураєм. Лошак такий від неї на продаж. Е, що по ціні?
дев'ятсот доларів.
Ціна дев'ятсот доларів на такого лошака. Кого би зацікавив такий лошак, номер буде в описі, будете дзвонити. Треба, можемо привезти, доставити.
Торгу немає, так що не дзвонити, дешевше не буде.
дев'ятсот доларів треба платити, так, аби не торгуватися, без торгу. Е, так.
Стань.
Дивіться, хочу показати вам, е, трошки розказати умови. Отакий лошак буде розігруватися на фестивалі.
Чемний, спокійний, адекватний.
Йому кіко?
П'ять з половиною.
П'ять з половиною місяців. Цей лошак,
Тато чесний новоолександрієць, мама. От має.
це є мама його, мама маленька, покрита харі. І цей лошак по Олександрійцю.
Тато новоолександрієць. Чистокровний.
Зараз, маленька, чекай. Е, отакий, отакий лошак,
Спокійний, адекватний.
спокійний, чемний, е, буде розігруватися. Дивіться, розказую умови розіграшу.
Нема нічого.
Е, умови розіграшу. Набираємо п'ятдесят учасників і більше.
Назад, назад, назад.
Мінімум п'ятдесят учасників. Якщо набирається, е, номерок буде коштувати п'ятсот гривень.
Набирається п'ятдесят учасників, ми його розігруємо.
Аукціон працює. Не набирається він не, не довго.
Так, якщо не набираємо п'ятдесят учасників, хто е, візьме номерок і
Нема.
якщо, наприклад, ми не набираємо п'ятдесят учасників, значить він не розігрується.
Нема, пішов.
Але хто придбає номерок, е, ті всі гроші, котрі будуть зібрані, <clears throat> ми віддаємо на Збройні Сили.
Зоя. Зоя.
Якщо хтось не має бажання е, дати тих п'ятсот гривень на Збройні Сили, значить підходить до нас, підходить, підходить до нас, е, дає номерок і ми повертаємо п'ятсот гривень. Отакі, друзі, умови.
Добре, добре, добре.
Ще раз повторюю, п'ятдесят учасників і більше, мінімум п'ятдесят учасників, якщо набирається, по п'ятсот гривень.
Ну, ми рахуємо, що це непогано. п'ятсот гривень лошака можете мати, за п'ятсот гривень можете мати гарного лошака.
Так, за п'ятсот гривень е, хтось може придбати гарного, е, достойного лошачка.
Адекватно, нормального лошака.
Це не є великі гроші.
Ми, ми думали тисячу зробити, але тисячу це вже таке не по кишені кожному. п'ятсот гривень, я думаю, що в даний момент по кишені кожному буде.
Так. І підходити, підходити до нас.
Призой. Призой.
Е, буде спеціальна людина, котра буде записувати, дає номерок один вам, один залишаємо у себе. Е, потім ці всі номерки скидаємо докупи е, з, з народу, е, ну, буде, буде багато народу, любу дитину покличемо, чужу, котра е, помішає ці всі номерки і витягне один лотерейний білет. Лошак уже пішов. Лошак гарний. Отакі, друзі, умови. Цей лошак якраз біля мами. Лошак на продажу. Ще хочу вам показати, зараз тут є е, дочка Фунта, е, котра лишилася без мами. У скільки, Тарас?
дванадцять днів.
У дванадцять днів залишилась без мами. Тарас її випликав з бутилочки, витягнув, звичайно, вона не така, як мала би бути. Ну, така, яке лоша під кобилу, звичайно, вона не така. Але я вам скажу, що, е, що рама, кістку вона має доста гарну. Буде така шпачка. Мама у неї була шпачка,
Мама була достойна, тато теж.
велика. Е, кобила походила від е, Василя Кучерявого з Космача, так? Так. Від Василя, ну. Василя багато всіх, хто знають. Отака сирітка, я її називаю. Вона лишилася, лишилася сама, без мами. Квіні, кікай. Чекай, зараз до тебе черга дійде. Але видите, хто, хто має бажання прикласти труд і витягнув Тарас її, можна сказати, з маленької дитини.
Призоя не можна взяти.
Так, це є кобила Квіні, чиста бельгійка. Кобила на бельгійських документах. Походить вона від Сергія. Привіз її Сергій.
Була продана у другі руки, Тарас уже перекупив у других руках. Отакі, друзі, справи. Так що ще зараз не переключайтеся, зараз поїду, ще покажу вам стадіон раз. Там зараз йде уборка, підготовляємо місце. Фес кобила велика.
Два з половиною роки.
Два і пів року.
Це ще лошиця, це ще не кобила.
Та, ну та лошиця, але то, хто не розуміє, ніхто би й не сказав. І є маленька наша сиріточка така. Маленька така.
Нічого, на другу весну, я думаю, що з неї буде толк.
Та, слухай, як вона у дванадцять днів лишилася без мами, то тут, ну, хто розуміється в цьому, дивіться, яку вона має мечечку.
Дай, назад, назад. Назад. Ну там мама була сильна робота у мами, та й фунта знають цю роботу, що там, ну.
Та, але вона, вона вижила. Ну, звичайно, якби Тарас не приклав до того руки, то вона би не вижила. Мама її загинула, якій було дванадцять днів. Отакі справи. Так, іду я ще раз покажу Лесмана.
Ходи, талісман.
Лошак називається Талісман.
Ходи, талісман, на, на, на. Ходи сюди, ходи до діда, ходи.
Я думаю, що е, п'ятсот гривень, звичайно, що хтось буде у прольоті, бо не виграє, але переможець буде обов'язково.
Ходи, на.
Я думаю, що е, ризикнути це вартує того.
Ходи.
Отакий лошак буде
Не бій.
розігруватись на фестивалі. Білетик буде коштувати п'ятсот гривень. Набираємо п'ятдесят і більше учасників і розігруємо.
І все.
Я думаю, що ми...
Я думаю, що непоганий лошачок, ну. Зразу розкол можна.
Так. Е...
п'ятсот гривень він вартує по-любому.
Та це сто процентів. Це є його мама. Я думаю, що, що цей буде конкурс е... розіграшу у неділю. Е... Буде...
Ну, субота будемо набирати учасників там і неділю, і неділю після фіналу, напевно, вже будемо розігрувати.
Та, субота, неділя, ну, протягом двох днів. Так, так. Е, що, наприклад, у суботу хтось купить номерок, у неділю не приїде, не вийшло би сі. То все рівно, е, наприклад, один номерок у вас, один у нас. Е, і якщо би того учасника не було на місці, значить е, номера телефонів будуть прив'язані е, у описі, дзвоните і кажете, от у мене номерок. І, звичайно, то все буде на відео.
Дивися, ти прив'яжи тепер номер карточки, ну, на цьому після цього відео, так? Якщо навіть є бажаючі, які тепер, може, за кордону планують це зробити, вони можуть і тепер вже записуватися, таке собі, ну.
Ні, ну та ж понятно, але хто би мав, наприклад, е, наприклад, е, хтось би хотів взяти участь індивідуально, що навіть е, не буде Людина взагалі, ну, може хтось за кордоном чи ще щось. Кому буде потрібно, пишете мені на Viber, я вам скину номер карточки і номерок ми вам запишемо. Ну, в загальному всі деталі по номеру телефону. Е, буде розігруватися кінська амуніція. Так що їдемо ще на стадіон, покажемо, як проходить процес. І всіх чекаємо одинадцятого-дванадцятого жовтня. Чекаємо село Пістинь, Косівський район, Івано-Франківська область. Нагадую, продажа, виставка і змагання. Так що додивляйтесь відео до кінця. Так, друзі, показую кусочок дороги. От зараз зі сторони Коломиї їдемо на Косів. Плюс-мінус хочу вам показати. Дивіться, пише табличка село Пістинь. І ви так по трасі пускаєтеся униз, по головній дорозі ніде не, не звертаєте. Так, от бачите, тут є так якби центр села, магазин «Експрес». І ви їдете униз. Так якби по головній дорозі у сторону Косова. Так, тут є заправка. Бачите, є заправка.
І міст. Річка і міст. Перед самим мостом наліво. Якщо зі сторони Косова будете їхати, то за мостом зразу направо. І так цією вулицею до самого кінця. Доїздите на місце призначення. Дорога тверда, дорога добра, можна їхати е, любу машину, чи з прицепом, чи велику машину, немає різниці. Так, цією вулицею прямуєте на місце. Так, тут є збоку пилорама, попри нього проїжджаєте, отак по дамбі проїжджаєте, рівно ніде не повертаєте, пряма від асфальту, пряма дорога. І заїжджаєте на сам фестиваль. Зараз я тестую дорогу, наприклад, щоб бути увіреному, що люба марка машини сюди заїде. Зараз ми їдемо, проблем нема, машина у мене невисока, бі ем ве тройка, вона не є висока, хто розбирається в машинах, то дивіться, я їду без проблем, що тут немає ніяких е, труднощів заїхати сюди. От і зараз ми вже практично заїхали на сам, на саму територію е, фестивалю, де буде відбуватися фестиваль. От тут вже є стадіон. І вже зараз на місці все покажу. Так, друзі, отут буде відбуватися змагання. Зараз хлопці працюють. Трактор громади, хлопці скидають траву, вивозять, щоб не шпоталися, щоб все було, щоб все було добре. Трактор громади. Місця є дуже багато. Територія велика. Буде де заїхати й машинам. Команда в зборі, всі працюють. Але так як зазвичай воно усе відбувається, що два роб'є, а вісім сидить.
<laughs>
Перероби е, і перепрораби.
Боже, помагай, хлопці.
Чекай, Юра, це так як давно співали, що в колгоспі добре жить. Один робить, сім лежить.
Ну.
А тут п'ять кури.
Так, команда у зборі. Команда у зборі, лиш дим всі кури з зигарівни.
Той три роблять, а, а п'ять, а п'ять ніхуя не робить.
Ні, отакі справи. Так що, друзі, всіх чекаємо на, на фестивалі. Кому що, які будуть потрібні деталі, номера телефонів будуть у описі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте.
Роб поко.
А ми йдемо працювати.
Аби хтось хоч нога.
Всім до побачення.